Всім привіт, з вами я, ронін2003, і я все життя мріяв про безпровідну мишку. Ні, не офісну, а саме ігрову, та, яка працює з нульовим відгуком, з нормальною батареєю. Коротше, шукав щось імбове, таке, щоб можна було на унітазі сидіти і хедшоти роздавати.
У мене вже яйця мокрі, блядь.
Час йшов, думки змінювались, я перебирав провідні мишки, навіть зараз в мене стоїть як друга основна моя імбова Xtrfy M42, надлегка мишка з купою дірочок, просто неймовірно імбова. Так ось, якою ж стала моя перша безпровідна мишка, а саме Hator Pulsar 2 Pro. Взяв її на емоціях в магазині за 2000 гривень. І почну з малозрозумілих кому характеристик. Сенсор тут PixArt PAW 3335, це доволі старенький сенсор, він використовується на бюджетних моделях. Не найгірший сенсор, доволі якісний і на сьогоднішній день має доволі непоганий відгук, але має дуже високу енергоефективність. Саме тому акумулятор тут здатен пропрацювати близько 50 годин. Заряджається він по звичайному USB Type-C, дуже шкода, що не дали за ці гроші якусь магнітну зарядку, та заряджається до повного заряду менше ніж за півгодини. В принципі, воно так і є. Тут є екорежим без підсвітки, кнопка налаштування відгуку та налаштування DPI. Також є кнопка герцовки, тобто швидкість опрацювання USB, також яка є і в програмі до цієї мишки. Тут можна налаштовувати макроси, підсвітку, ну і показує заряд батареї. В принципі, все простенько та немає нічого такого незвичайного тут. Працює вона по радіоканалу, ніякого блютузу, ось від цього ж проводу, який також можна використовувати як подовжувач для вашого донглу, щоб він лежав прямо біля мишки, для кращого відгуку. Особисто в мене підключений він до компа, який стоїть в мене під столом, і ніяких інпут-лагів, ніяких інших речей, де б збивався відгук, я не помічав. Працює так само, як і провідна мишка. Вага в неї 84 грами, і це трішки незвично для мене, бо вага моєї Xtrfy була 67 грам, і це насправді дуже відчутно. Загалом вибирайте мишки якомога легші, тому що епоха оцих тяжких мишок з грузиками в комплекті вже давно пройшла, і це давно не круто. Треба обирати легкість, таке, щоб воно було з тефлоновими ніжками і добре ковзало на вашому коврику. Загалом мишкою я задоволений, ідеально сидить в мене в руці, зручна, але трішки має гучні бокові клавіші і колесико.
Але це зумовлено тим, що тут дуже надійні перемикачі. Також хотів додати про вагу, я знаю, що тут всередині стоїть акумулятор, і за рахунок цього вона трішечки важча. Якщо б це був провідний варіант, то важила б вона так само, як і моя Xtrfy, ну, може трішечки більше. А ось чи порекомендував би я вам цю мишку? Насправді ні. Бо для цієї мишки це занадто дорого. Ні магнітної зарядки, старенький сенсор та доволі неприємна вага за рахунок акумулятора. Є аналоги, які важать набагато менше з таким ж самим акумулятором. Загалом на нашому ринку всі ігрові безпровідні мишки доволі оверпрайснуті і не вартують того, який цінник ломлять виробники. І я знайшов доволі офігезний варіант і подивився доволі багато відгуків на неї і знайшов дуже круту мишку на Аліекспресі, а саме Ajazz Aj159 з сенсором 3395, яку в найменшій комплектації разом з магнітною зарядкою можна придбати за 1400 гривень. А якщо трішечки переплатити, ніж за мишку Хатор, взагалі можете купити з магнітною зарядкою з екраном, який буде показувати там вашу зарядку, час і так далі. Якщо б в теорії ви хотіли, щоб я зробив на неї огляд, то можете підтримати мене, задонативши мені на Монобанку, я буду вам дуже сильно вдячний, але перед цим підтримуйте в першу чергу Збройні Сили України. Ну і у висновку хочу сказати, що загалом я задоволений цією мишкою, це моя перша безпровідна мишка і піде. Однозначно Хатор робить хороші клавіатури, хороші навушники, а от з приводу мишок це під великим питанням. Їм варто повчитися в китайців, їм варто повчитися в інших деяких виробників, тому що, ну, трішечки не дотягують вони до того, що хотів би бачити звичайний користувач, тобто я. Ну що ж, дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам було все цікаво, бажаю вам чудового настрою і до побачення.